Вітаю, це «МАРКЕР ПОДІЙ». Мене звати Ольга Салабай. Напередодні з'явилася інформація, що росіяни окупували село Євгенівка, що на Донеччині, а крім того, ворог просунувся на Торецькому напрямку. Про це все і не лише ми сьогодні будемо спілкуватися з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Вітаю вас, пане Денисе.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Нагадаю, слухати «МАРКЕР ПОДІЙ» слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Тому обов'язково підписуйся, підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте нам вподобайки і реагуйте на наші відео. Отже, пане Денисе, хочу розпочати саме з окупації Євгенівки. Скажіть, що взагалом означає для наших військових втрата цього населеного пункту?
Це загальне просування на Покровському напрямку. От, ворог там розширяє, розширює свої, своє вклинення. Це якраз той язик, клин, який йшов від, йде від Очеретиного. Тобто він далі просувається якраз зараз, мапа перед, перед очима немає, в південно-східному напрямку йде. Ну, от, одночасно ворог намагається просуватися в бік Воздвиженки, це вже в напрямку траси Покровськ-Костянтинівка. Це серйозно, оскільки фізичне перекриття цієї траси, воно може означати проблеми з логістикою для тих частин та підрозділів Збройних сил України, Сил оборони України, які тримають в тому числі оборону поблизу Торецька, Часового Яру, Кліщіївки, Курдюмівки, ну, вся ця Донецька дуга опиняється, може опинитися в більш складному становищі, ніж було б до того, як вони, якби вони фізично їх не перехопили. Зараз вони не перехопили, ми кажемо зараз про небезпеку, яка є, яка є і може бути в майбутньому, але тим не менше.
Також цікава ситуація у Часовому Ярі. Я бачила інформацію від військових. Вони кажуть, що пересування містом – це лотерея свого роду. Противник просто обстрілює весь Часів Яр, хаотично і непередбачувано. Чи йдеться також про втрату міста?
Ні, ну зараз про втрату міста не йдеться. Йдеться про втрату одного з мікрорайонів міста в східній частині перед каналом. Він так і називається канал. Те, що Часів Яр обстрілюють, його обстрілюють постійно, і обстрілювали. Це вже давня історія. Фактично місто зараз е, зруйноване. Ну, от, е, ворог використовує артилерію, ворог використовує авіацію, яка скидає кориговані авіаційні бомби. Ну, зносить він місто. Але зараз про втрату цього Часового Яру мова, звісно, не йде. Тобто ворог там продовжує атакувати і продовжує здійснювати намагання там просуватися. Але, ще раз повторюю, частину міста, меншу частину, значно меншу, він захопив.
Бачила, ви раніше казали, що росіяни мають певний план до осені. Розкажіть нам детальніше, що це загалом за план.
Ну, у них е, зараз попереду сподівання на те, що Дональд Трамп виграє вибори в Сполучених Штатах Америки. І така ймовірність, ми з вами чудово розуміємо, існує. Вона далеко не дорівнює нулю, скажімо так, м'яко кажучи. А ми чули про те, що Дональд Трамп, які він має погляди на завершення російсько-української війни, за яких умов і при яких модальностях. Відповідно, це влаштовує Російську Федерацію, яка вважає, що це необхідна для них пауза, яка е, оберне, значить, е, і буде проміжні, проміжні підсумки, які будуть на їхню користь. Це їх влаштовує, і перед е, можливою тим, що е, Трамп стане президентом, вони хочуть виграти більшу територію, захопити більшу територію і сісти за стіл перемовин з більш виграшної позиції, ніж це, скажімо так, є на сьогоднішній день. То вони розраховують на те, що вдасться просунутися в Донецькій області, захопити Торецьк, захопити Часів Яр, просунутися до Костянтинівки. Ну, бажано навіть зайти на адміністративний кордон Донецької області. Це бажано, так? І перед початком перемовин вони, очевидно, вважають, що це буде позиція для них більш сильна, і розраховують на те, що їм ці завдання вдасться виконати. Чому осінь? Ну, власне, осінню ці вибори і будуть. Тому що пам'ятаємо, що Трамп обіцяв в своїх промовах про те, що ще до своєї інаугурації він буде намагатися зробити таким чином, щоб реалізувати свій план.
Ми цими днями стежили активно за подіями на саміті НАТО. Я впевнена, ви теж дивилися за ситуацією, що нам обіцяють партнери і що вже пообіцяли, передадуть багато озброєння. Зокрема, як ви оцінюєте, чи достатньо того, що нам передадуть, щоб ми побачили хороші результати або принаймні якісь результати на фронті?
Думаю, ви не знаєте то жодного командира в лавах Збройних сил, який скаже вам, що от йому всього достатньо, більше нічого не треба. Ніколи не буде озброєння достатньо, це розхідний матеріал. Так, ми маємо зараз вже е, пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, де, де увійшла одна батарея «Петріот», це дуже добре. Ми бачимо обіцянки від наших інших партнерів, тобто Нідерланди, Румунія, Німеччина, щодо передачі цих систем. Ми бачимо обіцянки стосовно е, передачі САМПТІ, це Італія. Ми е, в промові Байдена перед початком саміту чули про те, що крім «Петріотів» ще будуть зенітно-ракетні системи передані для того, щоб це я просто концентруюся на одній з систем. Ще будуть зенітно-ракетні системи передані в розпорядження Збройних сил України. Ну, от, але е, в будь-якому разі цього недостатньо, треба більше. Ну, якщо ми кажемо про прикриття великого міста, такого як Київ, наприклад, там, чи Дніпро, ну, то однієї батареї «Петріотів» для цього мало. Якщо ми хочемо, щоб місто було прикрито від балістичних повітряних цілей, балістичних ракет, аеробалістичних ракет, таке інше. Ну, просто Площі перекриття цього Петріоту може не вистачити для того, щоб перекрити все місто. Ну, таке як Дніпро, там, Київ, той самий Харків і так далі. Ну, є менші міста, ясна річ, але от я просто наводжу такий приклад. Тому для деяких е, населених пунктів необхідно хоча б дві системи. Відповідно, якщо ми з вами рахуємо, отримуємо додатково п'ять протибалістичних систем, чотири від Нідерланди, Нідерландів, Румунії, Німеччини та Штатів, Петріот плюс один САМП-Т, то ми можемо з вами порахувати, наскільки їх вистачить. Це якраз може бути відповіддю на ваше питання.
Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» є військовий оглядач Денис Попович. Слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а також о шістнадцятій п'ятнадцять та о сімнадцятій п'ятнадцять. А переглядати можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково реагуйте на наші теми, на наших гостей. І таким чином ми будемо знати, чи загалом правильно підбираємо для вас їх. Отже, пане Денисе, ще також була інформація від різних військових оглядачів, що росіяни зараз активно починають тиснути на фронті саме тому, що відбувся саміт НАТО, тому що нам багато чого пообіцяли. Зокрема, винищувачі еф шістнадцять Столтенберг неодноразово заявив на саміті, що будуть вже цього літа. Чи помітно цю динаміку на фронті?
Ну от вчора був удар е, ракетний, крилаті ракети були. Прилетіли, п'ять ракет збито, і вони летіли в бік Старокостянтинова. А чому Старокостянтинів? Тому що там аеродром. Якраз в контексті того, що були заяви, що еф шістнадцять вже на шляху до України, очевидно, Російська Федерація таким чином е, б'є по можливих місцях дислокації цих літаків для того, щоб попередити цю історію. На щастя, ці ракети були збиті. Але ми бачимо, що удари по аеродромах у них доволі розповсюджені в останній час. Ну, не рахуючи там цю історію трагічну, яка відбулася в Києві цей понеділок, коли влучили по лікарні.
І також на саміті активно обговорювали ще одне, зокрема, дозвіл від Сполучених Штатів щодо влучань вглиб території Росії західною зброєю. Ми цього дозволу не отримали, ми не почули, ми почули, що ще тривають перемовини. Як ви загалом оцінюєте, чи можемо ми отримати цей дозвіл і що він нам дасть?
Ну, от щодо Великої Британії зараз читаю певні сумніви. Тобто ми з вами чули про те, що Велика Британія нам дозволила бити авіаційними ракетами по території Російської Федерації. А зараз я, зранку з'явилися публікації, які ставлять під сумнів ці, ці заяви. То дивні речі, е, дивні речі відбуваються, і треба буде далі слідкувати за тим, як ситуація буде розгортатися. Стосовно Сполучених Штатів, так, на сьогоднішній день жодної визначеності нема, тому виходимо з того, що така заборона існує. Відповідно, зараз, на даний час, нам немає дозволу бити по території Російської Федерації далі, ніж відстань у сто кілометрів від кордону. А це відстань, яка дозволяє бити хаймерсами, які стріляють снарядами джі ем ер ел ес, але не атакамс.
Чи ми отримаємо такий дозвіл, чи ні, я оптиміст в цьому плані, я думаю, що ми його отримаємо, оскільки багато чого ми не мали раніше, зараз ми маємо. І не було раніше дозволів, в принципі, бити по території Російської Федерації, зараз ми ці дозволи маємо. Лише від Сполучених Штатів в паліативному плані, але і від інших країн. Та сама Німеччина, інші країни, які нам постачають озброєння, такі дозволи дали. Хоча саме ці країни, вони на відміну від США не постачають нам такі озброєння, які б могли б ефективно вражати на велику глибину е, територію Російської Федерації. Тому сподіваємося на те, що це рішення буде позитивним.
А що нам дасть це рішення? От нам дозволили, і що ми побачимо на ділі? Куди можуть загалом долетіти ці ракети, доки ми можемо достати?
Ну, триста кілометрів у них радіус, давайте рахувати. Якщо ми розташуємо, розташуємо ці пускові установки на більш-менш безпечній відстані від кордону з Російською Федерацією, ну, зараз мова може йти про Харківську область, зокрема, так, тому що на інших ділянках фронту відносно далеко лінія бойового зіткнення знаходиться від державного кордону. Ми це розуміємо. То, ну, окей, виставляємо цю пускову установку на відстані п'ятдесят кілометрів від кордону, то двісті п'ятдесят кілометрів вона здатна вражати на глибину. Це те, що буде на умовній дальності, значить, п'ятдесят від кордону Російської Федерації, двісті п'ятдесят кілометрів вглиб кордону Р Ф.
Ще також хочу повернутися до різних ділянок фронту. Зокрема, хочу згадати саме Торецький напрямок, бо також є інформація, що росіяни там активно тиснуть. Як ви оцінюєте ситуацію на Торецькому напрямку?
Ну, вони там активно тиснуть, тобто там у них заглиблення є в районі населеного пункту Нью-Йорк, воно доволі загрозливе, вони його намагаються розширити, воно загрозливе в тому плані, що якщо вони будуть просуватися далі, там навіть в певній ділянці може бути і тактичне оточення, що це можна в цьому пересвідчитися, якщо на мапу подивитися. Плюс вони там намагаються ще й в лоб атакувати місто Торецьк. Тобто з боку Шумів, отам. Чому це вони роблять? Чому де стоїть завдання захопити Торецьк, але по великому радіусу оточити це населений пункт вони не в змозі. Оскільки від цього залежить якраз їхнє просування там, де ми з вами вже про це обговорювали, це Воздвиженка, отам. Воздвиженка, це міг би бути південний фланг оточення Торецька, а північний фланг оточення Торецька, він знаходиться в районі Часового Яру. То коли ми кажемо, що вони хочуть охопити Часів Яр з півдня, це означає, що вони одночасно можуть сформувати північний фланг оточення Торецька. Ну, от. Поки що в них таке не дуже виходить, тому вони, очевидно, вирішили спробувати атакувати в лоба, добилися певних тактичних успіхів на першому етапі. Зараз їхній наступ трошки за, значить, там застопорився, але він продовжується, і ситуація довкола Нью-Йорка там доволі складна.
Стосовно чотирнадцяти неукомплектованих бригад, ви також заявляли цю інформацію. Загалом, про що це йдеться, чотирнадцять неукомплектованих бригад, якщо детальніше розказати, пояснити, поясніть нам, будь ласка, про які взагалі мов, про що йде мова?
Ну, це заявляв не я. Це заявляв президент і Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський.
Так, я мала на увазі, реакція від вас була так.
Це він, це він те сказав, і він заявив про чотирнадцять некомплектованих бригад, які страждають від нестачі озброєння, бо це озброєння було невчасно передано нашими західними партнерами. Так звучала заява. Моя реакція полягала в тому, що, на мій погляд, треба зосередитися більшою мірою на комплектації тих бригад, які зараз знаходяться на фронті, а не збирати нові бригади в великій кількості, які ми не можемо озброїти на даний час, і розраховувати на допомогу партнерів, яка не, не йде в достатніх для цього масштабах, щоб купувати ще таку кількість підрозділів. В цьому полягала моя реакція. Тобто має бути по, по, по пошук балансу, на мій погляд, я жодним чином не хочу сперечатися з вищим військово-політичним керівництвом, але на мій погляд, а кожен має право висловлювати власний погляд, треба тримати баланс, тобто озброювати ту кількість бригад, яка зараз нам доступна по наших ресурсах, а решту людей направляти на докомплектацію тих підрозділів, які зараз знаходяться на передньому краї, які відчувають нестачу цих підрозділів. Дуже багато е, є прикладів, до речі, довкола Нью-Йорка так само була історія, що коли командири зазначали, що завдання даються е, такі, які е, реально, е, ну, які виходять за межі реально можливостей тих підрозділів, які знаходяться там, через недокомплектацію.
Пане Денисе, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був військовий оглядач Денис Попович.
Дякую вам.
Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре нагадую, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, а також слухайте нас наживо щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та сімнадцятій п'ятнадцять. До зустрічі.